Понеділок, 18:45, і традиційно у цій порі мої найщиріші вітання шанувальникам футболу у черговому випуску тижневого огляду ПАС. «Динамо» та «Зоря» практично втратили шанси на вихід до плей-офф, а «Шахтар», навпаки, гарантував собі єврокубкову весну, достроково забезпечивши перше місце у групі. Історичну перемогу здобули «Карпати», які вперше виграли під орудою Олега Дулуба і вперше святкували домашній успіх у цьому чемпіонаті. Про виступи інших представників Львівщини на різних рівнях дивіться далі. «Скала» вкотре не змогла зачепитися за три очки у рідних стінах. Підопічні Василя Малика у Стрию на стадіоні «Сокіл» приймали київську «Оболонь-Бровар», яка випереджала представників Львівщини на 4 очки. Тож у разі сприятливого результату малиново-зелені могли впритул наблизитися до суперника і залишити зону вильоту першої ліги. На жаль, «Скала» у цьому поєдинку задовільнилась лише бойовою нічиєю. Звітний поєдинок закінчував перше коло, тому стрияни прагнули завершити його на мажорній ноті. Оптимізму додавав і той факт, що кияни в гостях не могли виграти ще з середини серпня. 6 виїздів «Оболоні» завершилися трьома нічиїми та трьома поразками. Першими відкрили рахунок господарі. На 36-й хвилині Василь Цюцюра на високій швидкості увірвався у штрафний майданчик пивоварів, де його завалив на газон захисник гостей Костянтин Коваленко. Арбітр без вагань призначив пенальті, яке реалізував сам потерпілий. Треба відзначити, що того дня Цюцюра провів чудовий матч і нагадав нам самого себе у кращі часи. Гості відігралися на останній хвилині першого тайму. І після ще одного пенальті на 44-й хвилині після подачі з лівого флангу і ударом головою Артема Ковальчука м'яч влучив у руку Валерію Бондаренко. Футбольний вирок реалізував Ілля Коваленко. За рахунку 1-1 команди пішли на перерву. А ледь розпочався другий тайм, як знову ж таки Коваленко провів і свій другий гол у ворота «Скали», причому не без допомоги рикошету. Втім, радість пивоварів тривала недовго. Вже через 5 хвилин капітан «Скали» Владислав Клименко відпасував наліво на ніким не прикритого скакуна, який з кута воротарського майданчика пробив Назарія Федорівського. 2-2.
Ми готувалися до бою, знали, що в них високоросла команда, вони підсипають в штрафну, їхній нападаючий теж високий, тому ми знали, що буде боротьба і, звісно, готувалися до цього. У нас була установка вибігати в контратаки, швидкі переходи. Десь вийшло, де ні, але, скоріш всього, що більше вийшло нас вилітати, ніж не вийшло.
До завершення поєдинку залишалося ще чимало часу, втім рахунок до фінального свистка так і не змінився. Хоча обидва колективи грали виключно на перемогу.
Ехали за победой, только за победой. И Чтобы побеждать, надо забивать те моменты, какие имеем. Этого мы не сделали, имели территориальное преимущество, имели моменты, но самое важное – их забить, реализовать.
У підсумку бойова і закономірна нічия, яку мирною аж ніяк не назвеш, і яка не могла не сподобатись болівальникам, адже напруга тримала усіх до фінального свистка.
Дуже важке поле, і ми десь втратили свої козиря, власне, командну швидкість, тому що на такому складному полі важко включити, важко обробити м'яч, важко зв'язати атаку. Але ми, тим не менше, пробували і місцями виглядало досить непогано.
Наступний поєдинок Стрийська скала проведе вже у найближчу середу, 9 листопада, приймаючи лідера Маріупольський Іллічівець. Початок матчу о 14-й годині.
Наша задача набрати за сезон 40, 40, 36-40 очок. В принципі, ми десь трошки не дотягнули, але зважаючи на те, що ми дебютанти, ми вчимося, ми приміряли цю першу лігу на себе. Не можу сказати, що він є провальним. Да, десь ми втратили, десь, може, не так, як хотілося би. Але я думаю, що ми знаємо, куди рухатись, і думаю, що ми ще будемо добирати свої очки.
Юніорське дербі Львова і Стрия завершилося на користь зелено-білих. У межах 14-го туру Прем'єр-ліги України серед 19-річних юніори Скали приймали Карпати. Глядачі побачили 90 хвилин впертої боротьби і 4 забиті м'ячі. Подробиці протистояння знає Василь Старецький.
У першому колі Карпати здобули мінімальну перемогу над стріянами 3-2. Тож у домашньому матчі юніори «Скали» прагнули реваншу.
Так, налаштовувалися як на дербі, хотіли виграти, так як програли першу гру на виїзді, хотілося помстити.
З перших хвилин зав'язалась вперта боротьба, притаманна дербі. Чи не перша небезпечна вилазка гостей зі Львова завершилась масованою атакою, яку на добиванні вдало завершив Сергій Валенко 0-1. Вже у наступній атаці карпатівці могли подвоїти свою перевагу, але у цьому випадку надійно зіграв кіпер «Скали». Пропущений м'яч дещо підбадьорив господарів, і вони активніше пішли уперед. На 23-й хвилині атака за участю господарів завершилась порушенням правил на Ісаєву. Арбітр призначив 11-метровий. Цього разу стандарт взявся виконувати Мельник і не схибив. 1-1, результат вирівняно.
Просто завжди привик в один угол бити, ніколи не міняю своє рішення. Як поставив в правий угол і все, тільки туди б'ю.
Здавалось, забитий м'яч додасть сил і бажання господарям, натомість ініціатива знову перейшла до Карпат. І до свистка на перерву вони створили достатньо епізодів для взяття воріт. Однак перший тайм так і завершився з одиничками на табло. Здавалось, у другому таймі господарі зіграють більш агресивно з користю в атаці. Натомість глядачі побачили 45 хвилин антифутболу. Підопічні Романа Гнатєва повністю притислися до своїх воріт і грали відверто на відбій.
Мали їх пресингувати, мали не дати їм зіграти Комбінаційний футбол, хоча в них хороші футболісти, але все одно переглядав попередні ігри. Нам треба було поставити в першу чергу їхнім діям свою гру. Тобто ми повинні були взяти під контроль м'яч і за рахунок контролю більше створювати небезпечних моментів біля їхніх воріт. Але не розумію, чому прижались в другому таймі взагалі до своєї штрафної.
Стрияни тримали оборону до 87-ї хвилини. Гості свою велику перевагу втілили у гол. 2-1. Побігши відіграватися, пропустили втретє. На 91-й хвилині влучний постріл вдався Віталію Микитину. У підсумку домашня поразка юніорів «Скали» 1-3.
Дербі ніколи не буває видовищним. Так, завжди є багато боротьби. Команди прагнули перемогти. Ну, нам то вдалося, в принципі, я задоволений грою. Ну, і грою, результатом, тому що все-таки, як би не було, ми мали перевагу. Ну, тобто до пори до часу, бачите, багато моментів створили, не реалізували. Ну, є над чим працювати, це молоді хлопці.
Хотіли перемогти сьогодні. Ну, але то, що ми програли, це, звичайно, в першу чергу заслуга Карпат. Вони нас другий тайм переграли повністю і, скажімо, відверто, на нічому ми сьогодні не награли.
Хлопці «Скали» обіцяють зробити висновки з цього матчу і до наступної гри підійти у бойовій формі.
Звичайно, зробимо висновки. Завтра вже тренування, треба приступати, готуватися до іншої гри. В середу граємо з Ворсклою. Треба їхати і вигравати. Забувати про цю гру і налаштуватись на інше.
А один з лідерів другої ліги України, Винниківський рух, гостював у Новій Каховці в середняка цього ешелону місцевої енергії. Попри швидкий гол Григорія Баранця, підопічні Романа Гданського зазнали другої поразки у чемпіонаті. Ця невдача відкинула винниківчан з верхнього щабля турнірної таблиці на третє місце. Після Нової Каховки рух відразу переїхав до Маріуполя, де проведе наступну гру проти Іллічівця.
Ну, якщо про перший тайм, ми забили швидкий гол на четвертій хвилині. Брати Баранці створили його, Борис віддав, Григорій забив. І після того, замість додати, ми десь зупинились. Вони, в свою чергу, додали швидкості. Ми програли повністю боротьбу, верхову, силову, підбори, програли їм швидкості. І вони мали ще в першому таймі, крім того, що вони зрівняли, мали ще два хороших моменти, що нам забити. От. А другий тайм зовсім грали по-другому, тобто зрозуміли, що просто так нічого не буде. Команда сама собі не буде забивати голи, треба щось зробити. Ну, ми перейшли на їхню половину, повністю контролювали, але бракувало завершального пасу, бракувало гостроти в їхній штрафній, тому що вони всі сиділи ззаді, важко було їх пробити їхню оборону.
Гра проти енергії стала останнім матчем руху в першому колі. Загалом виступом своїх підопічних на цій дистанції Роман Гданський задоволений.
Перше коло закінчилось, у нас залишається зараз ще три гри другого кола. Дуже хороші шанси є для того, щоб відірватися від своїх конкурентів. А так, перше коло ми пройшли дуже добре, я вважаю, окрім, от, на жаль, тієї останньої гри. Ну і, звичайно, що Непотрібні очки ми загубили в Херсоні і вдома з Жемчужиною Одеською. Я рахую, що в тій грі ми ніяк не заслужили на поразку при повній нашій перевазі. Ми мали вигравати. Так, загалом все йде по плану, все йде добре.
У минулі вихідні останній тур першого кола відбувся у чемпіонаті України серед аматорів. Один із лідерів ліги «Гірник» зі Соснівки приймав футбольний клуб «Малинськ» Рівненської області. Навесні гості перейшли дорогу представнику Львівщини, не пустивши «Гірник» до плей-офф попереднього чемпіонату. У неділю підопічні Володимира Підхіпняка відігрались сповна, завершивши на мажорній ноті матчі на домашній арені. Соснівські футболісти помітно втомились від напруженого графіка змагань, адже кілька місяців грають практично по два матчі щотижня. Втім, і гравці, і тренерський склад вдячні своїм найвідданішим болівальникам, які палко підтримують своїх улюбленців упродовж сезону.
Багато вболівальників приїжджає з окружних сіл. От бачили, сьогодні палко підтримано і з Радехівщини, і з Сокаля, і з Великих Мостів. Я думаю, що Соснівка таким стала трошки в зв'язку з участю в чемпіонаті України серед аматорів, таким футбольним центром Шахтарського регіону.
З перших хвилин «Гірник» дав зрозуміти гостям, хто на полі господар. Активним у першому таймі був Назар Цюбка, який завдав кілька прицільних ударів, віддав точні передачі. Загалом Соснівка більше володіла м'ячем і як підсумок зуміла до перерви відкрити рахунок. Після прострілу Яструба і удару Бойка м'яч потрапив до Деви, який без проблем вгатив шкіряну кулю у сітку воріт. Саме ця трійка через кілька хвилин могла подвоїти перевагу. Цього разу на ударну позицію вийшов Яструб, завадив воротар. А за мить до цього від пропущеного голу гостей з Рівенщини врятувала штанга. І це всі основні події у першому таймі. Після перерви гра стала набагато цікавішою і результативнішою. Вже на початку другого тайму Олексій Кайдишак на замаху обіграв захисника і по більярдному забив у кут 2-0. А далі пішов відкритий футбол, у якому набагато більше моментів створили господарі. Гості відповідали поодинокими вистрілами, але дуже небезпечними. Роботи у Коваленка було небагато, але відповідальної. З нею голкіпер «Гірника» справився на відмінно.
Перший тайм почали щось трошки довго розкачувалися. Добре, що забили гол в кінці першого тайму. Ну а другий тайм, думаю, ми трошки сильніше грали, хоча думаю, що гра більш-менш видалась рівною. Але рахунок на табло.
Дуже добре у цьому матчі відіграла молодь Соснівки. Особливо вирізнявся Юрій Яструб, який грав в основі. Саме 22-й номер «Гірника» і поставив крапку у грі після вивіреного пасу Юрія Сеня.
Перемога нам дуже була потрібна. У нас було погано дві гри, що ми не могли виграти. Звичайно, що хочеться закінчити на мажорній ноті вдома.
Перемога 3-0 і Соснівка продовжує боротьбу за медалі Аматорської ліги України.
Результат незадовільний, але по грі в перший тайм був, я вважаю, рівний, дещо їм більше повезло. По ходу гри важке поле дало своє знать. Трошки втомилися хлопці.
В другому таймі, мабуть, за рівної гри програли 3-0. Перш за все, за рівної гри, вважаю, програли 3-0.
Перший і другий тайм зовсім два різних тайми. Що в першому ми досить віддали багато ігрового часу володіння м'ячом супернику, то другий навпаки, і другий там тайм невикористаних, можна сказати, моментів. Безліч моментів мали, також було таке, до сих пір хромає реалізація. Загалом командою сьогодні задоволений. Прогресують молоді гравці, є потенціал.
Ще один новачок аматорського чемпіонату ФК Львів протистояв старожилу змагань Одику з Оржева Рівненської області. Оскільки трав'яні газони в місті Лева перебувають у поганому стані, домашній поєдинок підопічні Андрія Чіха зіграли у Самборі на стадіоні імені Левка Броварського. Подробиці матчу від Марії Шпири.
До звітного поєдинку команди жодного разу не зустрічались, тож розпочали матч обережно. Втомлені після кубкової гри львів'яни, хоч і атакували, але часто затягували з ударами.
Все-таки ми не відновилися після ігри з Самбором. Все-таки важко грати середа, неділя на таких важких полях.
Вадим Янчак прострілив карний гостей, а м'яч після удару Остапа Міщука заблокував захисник Одика. І тут спрацювало правило «не забиваєш ти, забивають тобі». Олександр Ніколайчук виводить гостей вперед. Підопічні Олега Шандрука заграли активніше, але збільшити перевагу своєї команди змогли вже після перерви і не без суддівської помилки. Гравець футбольного клубу «Львів» зіграв чисто у підкаті, арбітри ж побачили там порушення. Міщанина нагородили гірчичником, а гості здобули право на пробиття штрафного. І Сергій Чекалюк-Козакевич збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів.
Могли забити їм, нам на контратаках забили, мали пару моментів, вони все реалізували, що мали. Нам не йде щось, будемо працювати.
Далі кілька моментів було у господарів, але реалізувати їх підопічні Андрія Чіха не змогли. Натомість гості свої шанси використали. На 63-й хвилині Олександр Ніколайчук відзначається дублем.
Я не чекав, що стільки буде голів, якщо чесно. Тому я повністю задоволений віддачею хлопців і результатом.
Суперник хороший, але ми мали більше моментів, не реалізовували, нема реалізації. Будемо працювати над тим.
Міщанам не було чого втрачати, і вони кинули штурмувати ворота Одику. Та знову суддівська помилка зіграла проти синьо-золотих. Воротар вийшов із карного, не за правилами зіграв проти львів'янина. Арбітер зупинив атаку.
Мав дати суддя доіграти епізод, і Янчак забивав собі, свиснув і, в принципі, нам не дав навіть шансу.
Штрафний виконував Андрій Копина, але м'яч пролетів вище. А тут Остап Міщук пробив поруч зі стійкою. Гості грали на контратаках і під завісу поєдинку забив Вадим Панас.
Суперник, досвідчена, доросла команда, в принципі, заслужено нас перемогла, але я рахую все рівно, що рахунок не мав бути таким.
І десь от суддівські помилки десь трошки допустили до такого розгромного рахунку.
Перший тайм до дощу, поки дощу не було, більше футболу було, а після дощу вже, звичайно, дощ пішов, то більше було боротьби, підборів. Ну і знову ж таки, ми, напевно, були в цьому компоненті сильніші.
4-0 підопічні Андрія Чіха завершують перше коло на 10-й сходинці у турнірній таблиці.
Миколаївське дербі актуальне завжди. Навіть тоді, коли одна з команд не у призовій трійці, а інша достроково почиває на чемпіонських лаврах. У пропущеному матчі обласної прем'єр-ліги ФК «Миколаїв» на своєму полі дав бій Демні. А чемпіон і володар кубка своєю чергою не дав підстав засумніватися у своєму високому класі. Подробиці двобою у наступному сюжеті. Для команди Павла Котовенка цей сезон видався і насправді дуже важким, а головне історичним. Ще пак, вперше за короткий час існування у 2016 році Демня переписала історію обласного футболу. Навесні представники Миколаївщини святкували успіх у представницькому турнірі Карла Міклюша. У вересні в напруженому двобої зі Соснівкою заволоділи Кубком Львівщини і ось тепер досягнуто основної мети – золоті медалі обласної прем'єр-ліги.
Приємно, коли досягаються цілі. Це була наша мета, перше місце. Дуже хороший колектив з хороших виконавців, які десь до цього декілька років були ключовими гравцями у різних командах. А цього року керівництву, тренерському штабу вдалося якби зібрати їх докупи, об'єднати одною якби метою, ціллю, і тому такий хороший в нас вийшов результат того року.
З перших хвилин матчу у Миколаєві Демня показала чемпіонську гру, переконливий контроль м'яча, ініціатива на кожному клаптику поля і створені гольові моменти після класичних флангових проходів і британських навісів. У першому таймі до цієї переваги команди Павла Котовенка бракувало одного – забитого м'яча. Після перерви Демня демонструвала свою улюблену гру. Миколаїв намагався не відставати в одноборствах. Відчували, що на гостей не тисне результат матчу, а господарям, навпаки, дуже хотілося перемогти уже свіжоспеченого чемпіона Львівщини. Підтримували свої команди і болівальники, особливо дем'янські, яких прибуло кілька десятків на Миколаївський стадіон. Головні події, що спричинили результат матчу, розгорнулись ближче до його завершення. Ось у цьому епізоді арбітр матчу Андрій Лютий проігнорував порушення правил на Романові Багдаю, адже захисник господарів збив його виставленою вперед ногою. А фол відбувся у штрафному майданчику Миколаєва. Цей епізод позитивно вплинув на команду Віталія Пономарьова. Після виконання стандарту гравці Демні прогавили футболіста господарів, який забив важливий гол. Як виявилось згодом, він і став єдиним у грі та переможним. І навіть після цього Демня мала шанс відігратися. У ще одному суперечливому моменті на газоні в штрафному майданчику господарів опинився Гусаковський. Але й тут свисток арбітра мовчав.
Останнім часом був дуже напружений графік. Ми грали 3 тижні поспіль, середа, неділя, середа, неділя, плюс сьогодні поле в'язке.
І ще великий фактор зіграв те, що в нас сьогодні двох ключових гравців, це Кухарський Андрій і Кіт Копиляк Михайло, були відсутні, і десь нам цього не вистачило.
Нагадаємо, що окрім тріумфу на обласній арені, Демня успішно у 2016 році виступила у Кубку України серед аматорів. Обігравши на попередньому етапі Житомир, а в 1/8 Сарни, команда Павла Котовенка має реальні шанси поборотися за цей представницький трофей вже навесні наступного року.
Ми продовжуємо боротьбу в Кубку аматорів і, звичайно, не будемо забігати дуже вперед, але якщо дасть Бог, на наступний рік ми будемо працювати, грати, ми будемо ставити тільки найвищі цілі.
Тим часом футбольна громадськість Львівщини вітає спортивно-культурний клуб «Демня» з історичним чемпіонством і бажає нових звитяг на всеукраїнській арені. Підходить до завершення і турнір юніорів у першій лізі України. Матч проти Тепловика з Івано-Франківська став для львівського «Опора» заключним у першому колі. На жаль, і в цьому поєдинку команда Олега Когута не зуміла здобути першої перемоги у чемпіонаті.
У минулому турі львів'яни на останніх хвилинах втратили перемогу у Чернівцях, зігравши в нічию. Тож перемогти вдома дуже хотіли. Після дощів поле бажало кращого, грати в пас було важко, тому тактику тренер «Опору» змінив перед матчем.
Тренер казав перед грою, що тяжко грати, треба було довгою грати передачею. Не вийшло нам грати довгою передачею.
Вже на перших хвилинах гри Володимир Павлишин міг виводити господарів вперед, але після чудової передачі з лівого флангу не зміг влучити у ворота. Відповідь гостей була не менш небезпечною і врятувала вовків від голу лише перекладина. Наступна атака івано-франківців була вдалою. 0-1 відзначився Вадим Тофан. Гравців «Опору» такий рахунок не влаштовував і вже до середини першого тайму Микола Сусь відновлює паритет у зустрічі. Та все ж на перерву господарі пішли поступаючись. Львів'янин Володимир Павлишин пробив по власних воротах. Автогол 1-2.
Дуже хороша команда. В перший тайм розпочали так більш-менш рівно, але в перериві тренер дав нам настанову, і ми виконали все, що казав тренер.
Вже у котрому матчі гравці «Опору» у другому таймі грають не так активно, як у першому.
Фізична підготовка в нас слабка. Нас пізно зібрали перед чемпіонатом. Не було такої фізичної підготовки до чемпіонату. У нас завжди так другий тайм виходить дуже складно. Підсідаємо в другому таймі. Перший виходить менш-більш, а в другому підсідаємо. І дуже не зіграні, дуже, дуже багато хлопців різних не зіграні.
Тепловик навпаки вийшов більш сконцентрованим і розпочав штурм воріт господарів. Вже до 55-ї хвилини гості двічі змушували голкіпера львів'ян виймати м'яч із сітки. Спочатку відзначився Юрій Шпирка, далі перевагу своєї команди збільшив Юрій Черней.
Таке, якби якесь, не знаю, прокляття, що перший тайм граємо, граємо, другий тайм щось сідаємо, щось не виходить. Та й самі бачите, поле не радує, болото.
Не виходить нам поки що. Може, в другому колі, дай Бог, може вже прорве.
Завершив розгром «Опору» найактивніший гравець у матчі Юрій Шпирка.
Ігра, як ви бачите, при таких погодних умовах на такому полі це була більш така бійцівська гра, бо поле важке, і справді десь ми перемогли за рахунок того, що десь до кінця відпрацювали те, що ми мали зробити, і хлопці використали свої моменти. Так що при цьому відіграли перший тайм, який найбільш, напевно, складніший був, тому витримали в перший тайм, дограли до кінця і реалізували свої моменти.
У зимовій перерві тренерському штабу є над чим працювати. «Опір» планує поїхати на тренувальні збори, яких у них не було напередодні старту чемпіонату.
Установки, як завжди, були. Завжди на кожну гру установка перемагати. А кажу, ніби кажу, бачите, перший тайм граємо, граємо, другий не виходить. Не знаю, що таке. Будемо, не знаю, будемо готуватися, в зимове міжсезоння будемо думати. Плани є на збори поїхати, може, якщо вийде за кордон, ну, будемо готуватися.
А вже з наступного кола футболісти обіцяють виправити ситуацію у турнірній таблиці.
Золотий дубль. Завершився ветеранський сезон на Львівщині. Останню у цьому році визначали володаря Кубка осені. До вирішальної битви добралися сивочолі футболісти Пустомит та Оброшина. Хто здобув омріяний трофей? Дивіться далі.
На вирішальну битву налаштувалися обидві команди. Оброшино дуже хотіло завершити сезон на мажорній ноті, адже кілька тижнів раніше цей колектив вперше у своїй історії став чемпіоном області серед ветеранів. Могли долю матчу вирішувати номінальні гості футболісти Оброшина вже на початку матчу. Створили як мінімум три нагоди для взяття воріт. Але ні Володимир Кучма, ні Сергій Віхастий не змогли вразити ворота опонентів.
На початку можна було вирішувати, але м'яч нагло не йшов у ворота. І удари вроді були, і все, перший тайм дуже тяжкий був. Погода, може в'язке поле, але щось не фортило нам в першому таймі.
Далі гравці Пустомит спробували відтіснити гру від своїх воріт. Зрештою, їм це вдалося. Корективи у гру вніс дощ, і гравцям все складніше на в'язкому полі вдавалось демонструвати якісну гру. До перерви жодній з команд так і не вдалося вразити ворота. У другому таймі оброшинці знову пішли вперед. Пустомити вдало побудували гру на контрвипадах. Все ж в одному з епізодів захист господарів таки дав тріщину. На 64-й хвилині Ігор Петровський пройшов у карному опонентів і потужно пробив голкіпера Пустомит. 1-0. До фінального свистка Екватор Захід подвоїв свою перевагу. Одна з атак завершилась порушенням правил у карному. Арбітр матчу Петро Грева призначив 11-метровий. Володимир Ганишин робить рахунок 2-0. Матч так і завершився перемогою ветеранів Оброшина, які за підсумками сезону зробили золотий дубль.
Так, цей рік був вдалий. До цієї перемоги ми йшли 4 роки, так якби. Взяти два перших турніри, перші роки ми зайняли серед ветеранів області третє місце. Минулий рік трошки на сходинку піднялися вище, завоювали друге місце. Але так само, як і сьогодні, був завойований в дуже тяжкій боротьбі з командою Городиславичі Кубок осені. От, будемо старатися в майбутнє так само тримати як честь шану села Оброшино і будемо досягати перемог.
Того року ми виграли чемпіонство. Ну і ясно, що хотіли вже положити медалі кубка, кубок забрати і медалі кубка.
Пустомити сподівались таки виграти кубок у домашньому матчі.
Команда дійсно боролася, складні погодні умови. Хлопці викладалися фактично більше, ніж на 100%. Хотіли ми, тому що кубок в Пустомитах відбувався. Хотіли ми сьогодні виграти цей кубок, ну але футбол є футбол.
На нагородженні команда Оброшино отримала кубок чемпіона Львівської області, окремо відзначили гравців у багатьох номінаціях. Отримали свої відзнаки і найвідданіші вболівальники. А президент команди «Екватор Захід» Микола Галавін отримав заслужену подяку за багаторічний розвиток ветеранського футболу на Львівщині. І кульмінація футбольного свята – вручення Кубка Львівської області серед ветеранів команді «Екватор Захід» села Оброшино. Ветерани радіють, що їх футбольне життя триває.
Закінчивши кар'єру, будемо так говорити, футболісти стають такі, як біля розбитого корита. Все були то збори, то якісь ігри, а тут лишаються сам на себе, і це дуже-дуже здорово, що такий чемпіонат проводиться у Львівській області.
І це все про футбол на сьогодні. У суботу вболіваємо за збірну України, яка в Одесі прийматиме Фінляндію. Сподіваємось, що команда Андрія Шевченка поповнить свою скарбничку у боротьбі за вихід у фінальну частину чемпіонату світу. Зустрінемось наступного понеділка у Пасі о цій же порі. Шануйтеся!